Хелоу Барбаріскі, FNAF вже цілих 11 років, і це реально безумно, що звичайна інді-хоррор гра про піцерію і кріпових аніматроніків перетвориться у мега-мультисесвіт у вигляді ігор, книг та навіть фільмів. Чи міг Скотт Коутон навіть у найкращій перспективі повірити в те, що його гра зможе настільки вистрілити, що стане культовою, але в якийсь момент перетвориться в мегасюр? Але щось ми далеко забігли. Почнемо з початків цієї історії. FNAF 1 – поістині легендарно страшна гра, яка зробила новий вектор розвитку інді-горорів. І у цьому відео ми розберемо, з чого все почалося та як розроблювалася гра, чому вона настільки тоді лякала людей, а також вияснимо, чому те, що нас лякало в дитинстві, тепер викликає приємну ностальгію зараз. До речі, перед початком відео спасибо цій грязної легендарній легенді за підтримку мого каналу. Ну і ви там теж можете мене подержати, так що да-да-да. А також не забувайте за мої грязні social media. А це відео з рубрики «Ностальгіруємо по всьому», де ми навіть хизи, ну жорстко ностальгіруємо, короче. Ну і що там ще кажуть перед початком відео? А, точно. Мішка Фредді насрав КамАЗ. Ой, не то. Короче, приємних вам барбарісок. Звісно, розповідати історію створення чогось — це саме банально, як можна розтягнути відео, але історія створення FNAF 1 – це зовсім інша історія. Починалося в місті Х'юстон, у квартирі Скотта Коутона. До речі, ставте лайк, якщо ви знаєте, де живе Скотт Коутон. Привітаємо цю грязну легенду. Скотт розпочав свою діяльність у сфері відеоігор у 90-х роках. Його першим проектом стала гра Dofus 94-го року випуску, про який не чув майже ніхто, що являв собою криво намальовану 2D-пригодницьку гру. Перші ігри, що офіційно публікуються Скоттом, почали з'являтися в нульових роках. Найбільш ранньою з них є RPG Max, випущена у 2002 році. Пізніше Скотт Коутон випустив багато ігор, але багато з них не чув майже ніхто. Але одна доленосна гра змінила повністю все. У 2013 році розробник випустив Chippers and Sons, які були дуже сильно розкритиковані громадськістю. Люди скаржились на анімації та моделі персонажів, які нагадували їм лякаючих аніматроніків. А один із на той момент відомих критиків, Джим Стерлінг, назвав гру мега жахливою. Негативні відгуки змусили розробника піти в глибоку депресію і задуматись про зміну професії. Проте перед відходом зі сфери розробки ігор він вирішив спробувати випустити свою останню гру, яка кардинально відрізнялася від інших. Аніматронні рухи персонажів попередніх ігор, що не сподобались критикам, надихнули Скотта, і у 2014 році інді-розробник почав робити свою хоррор-гру. Він розпочав кампанію зі збору коштів, щоправда, він отримав цілих $0. Тому довелося створювати гру на основі власної мотивації. Скотт знаходив натхнення у спогадах про ресторани з аніматроніками свого дитинства. Таким були Chuck E. Cheese. У цих ресторанах, так само як і у грі, аніматроніки виступали для людей, співали пісеньки та розважали дітей. Як зізнався в майбутньому сам Скотт, імена для аніматроніків були лише прізвиськами на момент роботи над грою, але тимчасові імена йому настільки прижились, що вирішив їх залишити. До речі, йому снилися кошмари, де за ним приходили аніматронні монстри. Думаю, ви чули цю історію, як Бонні приходив у кошмарах Скотта. Як говорив Скотт в інтерв'ю з ютубером Давко, дизайн оригінальних персонажів прийшовся йому на думку відразу. Проблема була лише з четвертим аніматроніком. Був варіант вовка або брата лисиці. У результаті виграв останній образ. 13 червня 2014 року в Steam Greenlight було опублікована новина про створення надзвичайно survival horror під назвою Five Nights at Freddy's.
А потім наступного дня вийшов трейлер, який залучив громадськість. Ну а після виходу демоверсії гра набула вже якогось обговорення серед людей. І 8 серпня 2014 року гра побачила світ. І та, вона не стала одразу мега популярною. Велика частина людей знала про FNAF в період виходу другої частини, але щось ми забігли вже не туди. Повернемось до FNAF 1. Як я і згадував, на момент виходу FNAF 1 ще не всі знали про цю грязь. Але ті, хто дізнався про цю гру, було дуже страшно. І не тільки дітям, ну це й так очевидно, а й дорослим дядькам на секундочку. А може, вони спеціально боялись, хто зна. Так от, як там відео називається? А, точно. Чому нас лякав FNAF 1? Блін, як то почати розповідати про страх над FNAF 1, щоб це не звучало банально? О, точно. Уявіть картину. Уявили? А тепер адекватно. Уявіть пейзаж. От ви, молоді заробітчани, вам же цілих 14 років. Ідете шукайте собі роботу на літо, щоб не сидіти у ваших плохих комп'ютерах. І тут бац, оголошено роботу. І не в АТБ чи не контракт 8-14, а в піцерію Мішки Теді. Вроді так воно називається, да? Влаштовуйтесь собі на роботку і ще кеш нормально таки лутаєте, $120 вроді. Якраз з пациками на Світязь поїхати. Настає перший день роботи, і ви потрапляєте у темний заклад, де світло тільки у вашому кабінеті, а скрізь темна темнота. Масляне масло, блін. Але зі світлом тут теж проблемки, бо електрика в піцерії під'єднана до генератора, і якщо ви її вичерпаєте, то мішка Фредді зробить грязний брейкденс. Блін, флешбек із 2022 року, ставте лайк, якщо ви вижили. В основі гравців FNAF лякав саме неочікуваними скрімерами, де фурі бабайка хоче вас з'їсти. Але чи є сенс говорити про скрімер, як те, що найбільше лякає гравців? Ну, думаю, це так очевидно. Перейдемо до чогось цікавішого. Ну там, як його? Атмосфера. І без приколу вона була реально нагнітаюча. Скрізь темно, в офісі тільки одна лампочка, планшет. І грьобаний вентилятор, який жере нормально так енергії. FNAF, починаючи від першої і закінчуючи четвертою і п'ятою частиною, практично всі локації темні та вузькі. Та й всі начебто занедбані, тому що можна помітити павутину на стінах та розкидане сміття. До атмосфери гри також віддає роль звук та ембієнт. Ці компоненти будуть супроводжувати нас по всій грі. Вперше, що ви почуєте, це гул вентилятора та розмова Фонгая, який розповідатиме вам дещо страшне. Після цієї романтичної розмови подалі будете іноді чути той самий легендарний ембієнт, а також цирковий ембієнт, пісенька Фоксі з піратської бухти,
Da-da-dum-dum-dum-da-dum-dum.
звуки з кухні та інша там страшна грязь. Та звуки тут не сильно прям лякають, хоча, думаю, в дитинстві могли наложити в штанішки. Але погодьтеся, ситуація без них була б зовсім іншою. Чому нам не згадати взагалі про аніматроніків, а вони були тут ледь не найбільшим страхом. І не тільки через те, що вони можуть вас обізвати, це доволі банально. Самі по собі вони виглядають прям кріпово, але їхня родзинка в тому, на відміну від інших аніматроніків з наступних частин, це те, що вони виглядають і одночасно дружелюбно, ну і було видно, що діти любили з ним проводити час. І кріповий ефект, як його там?
А, точняк, ефект зловісної Галіни. Скільки вже у цьому відео було крінжових жартів? В майбутніх же частинах FNAF деякі лінійки аніматроніків виглядають прям дружелюбно, наприклад, той Глимрок, а деякі занадто гіперболізовано кріпові, наприклад, Кошмар і Фантайм. Також до причин того, чому FNAF 1 надлякав, це сюжет та страшні теорії. Глобального сюжету FNAF 1 по факту толком не було. Та, там, звісно, є історія про те, що такий шкет, як Майк Сміт, пішов на роботу в піцерію, там його хотіли з'їсти бабайки. Ми проживаємо 5 ночей, забираємо кеш грошей та дибаємо звідси. Ну і все, в принципі. Хоча ні. До четвертої ночі нам кожну ніч дзвонив Фонгай, який балакав про всяке, і давав натяки про те, що в цій піцерії все не так просто. Що за уксус 87? Чому Фоксі зламаний? Чому камера на кухні не працює? Чому взагалі аніматроніки пересуваються? І що там коїться в цій чортовій піцерії? Загалом гравців лякала сама історія, бо вона реально була жорстоко прописана. Як ми дізналися пізніше, до подій FNAF 1 стався сумнозвісний інцидент, де один день одному хлопчику аніматронік відкусив лоб. Багато хто думав, що саме у цій піцерії стався інцидент, тому її закрили. А аніматроніки ж рухаються через те, що їх залишили в автономному режимі, щоб їхні механізми не ржавіли. Але FNAF не був би FNAF, якби не було купа різних теорій по цій грі. Вже навіть тоді було багато цікавих різних інтерпретацій. Тому давайте я у ролі оповідача розповім про страшні теорії по FNAF 1. Певно, однією з саме першою теорією була теорія Медпета. Вона заключалася в тому, що головний ворог у FNAF 1 – це ти. Теорія будувалася на тому, що ми граємо за вбивцю протягом 5 ночей. Теорія, в принципі, дивилась злегка безумною, але непоганою. Також були теорії щодо нашого Г, це те, що він є детективом, який досліджує піцерію та хоче розслідувати інцидент з укусом 87 та пропажею дітей. І ця теорія мені більше подобається, бо виглядає вона більш логічною. Великій більшості ком'юніті більше теоризували щодо укусу 87, точніше, який аніматронік це зробив. Багато хто ссилався на Фредді, через те, що на його моделі голови люди знайшли щось схоже на відбиток ладоні жертви. А також у правилах піцерії містився пункт не чіпати Фредді. Також якимось боком приперли сюди Чіку, через те, що люди подумали, що на ряді зубів в ротовій порожнині Чіки знаходиться жертва. Але цю теорію, певно, саму першу відкинули. Найбільш аргументовано виглядало те, що Фоксі є виновником сумнозвісного укусу. На це натякало прям все. Це те, що він був зламаний, а саме найбільше його челюсть, і де про його поломку писали на табличці: «Вибачайте, виведений зі справності», а також дуже рідку пасхалку, з тим, що надпис про несправність Фоксі змінювалася на надпис «It's me» – це я, що давало величезні натяки на те, що саме Фоксі винен у цьому інциденті. Я думаю, що Скотт планував, що саме Фоксі виновником укусу, але з випуском нових ігор та аніматроніків все повністю змінилося. І звісно, зараз ми з призми дорослої людини дивимося на цю всю лякаючу історію про піцерію та аніматроніків, як злегка запиленим, але мега ностальгічним спогадом. Але згадайте, наскільки ви тоді боялися ФНАФу. Пам'ятайте те, що ті самі аніматроніки, які зараз виглядають для вас милими та приколдесними, тоді виглядали не просто страшно, викликали величезний дискомфорт. Комусь, можливо, навіть вони виділися вночі за шафою або снилися в кошмарах.
Згадайте той самий страшний офіс та темні локації. Пам'ятаєте, як вас лякав вентилятор, і ви через це видаляли гру? До речі, ставте лайк, якщо у вас це було, подивимося, скільки нас тут є таких людей. Пам'ятаєте ту саму легендарну чорно-білу плитку на підлозі піцерії? Згадайте, як ви настільки боялися у цій грі, що просто закривали двері, а енергія так нормально тратилась. Згадайте взагалі ту атмосферу піцерії, нагнітаюча, страшна, дискомфортна, і було зразу видно з першого погляду, що ця піцерія ховає собі якісь таємниці. Але зараз вона стала така рідна, ніби до себе додому зайшов. А пам'ятаєте, як ви хотіли, щоб у вашому Задуп'янську відкрили піцерію з мішкою Фредді, і ви такі з кінтами залітаєте поїсти піцу? Я до сих пір мрію про це, можливо, колись це й зроблять. Пам'ятаєте одну легендарну пікчу, в яку дуже багато хто вірив, що хтось знайшов справжню піцерію Мішки Фредді в реальному житті, хоча пізніше дане фото виявили фейком. І ця піцерія зовсім не зв'язана з Мішкою Фредді. Пам'ятаєте, як люди шукали інші піцерії в реальному житті і знайшли піцерію з реальною назвою Фредді Фазбера? І на номер цього закладу дзвонили різні люди, питали про укус 87, які таємниці в ній приховуються. А цю штуку пам'ятає, напевно, тільки олди. Пам'ятаєте один фрагмент з передачі на вже неіснуючому каналі QTV, де розповідали якраз про піцерію Фредді в реальному житті, ну і про гру там, в принципі, теж.
Але все змінив техасець Скотт Коутон. Він створив жахастик «П'ять ночей у Фредді».
Пам'ятаєте взагалі різний контент на YouTube по FNAF? Так, він ще не був таким популярним, але вже з'явилися тодішні легенди MatPat, Markiplier, Давко. Ну і про російських ютуберів по FNAF не сильно бачу сенсу згадувати. Звісно, тоді почали з'являтися в першу чергу різні летсплейщики і назви відео по типу «Я знайшов таку страшну відому гру, як Five Nights at Freddy». Пам'ятаєте, як фандом придумав різні страшні теорії, про деякі з них, які ми говорили вище. Але як ще не згадати про парочку теорій. Наприклад, за те, що Фоксі норм таки тіпок, бо по теоріях він не вбивав, а хоче допомогти охоронцю. Але той вмирає від сердечного приступу. А ви взагалі, до речі, знали, що Фредді вважали дівчинкою через те, що він знаходився на одній з камер в жіночому туалеті? Да, і таке було. Пам'ятаєте ж міф про те, що ж на тій кухні робиться? Всім було цікаво, чому ж камера там не працює. А все просто. Софтону просто було лінь робити камеру кухні. От і все. А чи згадаєте ви такий міф, як Спарк, який був таємним аніматроніком FNAF 1? І багато хто у це вірив, але міф був фейком, як і не дивно. Але ця містифікація стала настільки культовою, що навіть з'явилася у фільмі. Пам'ятаєте перші музикальні кавери по FNAF? Ту саму пісню по FNAF 1 за автора The Tombstone чув, думаю, кожен. А пам'ятаєте перші анімації по FNAF? Думаю, багато хто згадає свої самі улюблені. Пам'ятаєте тільки новостворений фандом FNAF, який ви максимально довірили в той момент. Але такий рідний, вони могли повірити у все, що завгодно. Зацеплювались за кожну пилинку. Але це він не цепляв. Гра цепляла своєю таємницею. Людей манили різні міфи та теорії навколо цієї піцерії. А чи згадаєте ви, як взагалі боялися ФНАФу? І що це, можливо, було для когось самим найголовнішим страхом дитинства? І ви дуже сильно дивувалися тому, що когось взагалі ця гра не лякала. Але тепер ти виріс, і ти, можливо, навіть вже працюєш. І твоїм страхом є не мішка Теді і страшна піцерія, а те, що взагалі робити тобі по життю.
Але не потрібно за цим сумувати, що це все пройшло. Ось у грудні цього року вийде цілий фільм по FNAF 2, так що якісь дитячі вайби по цій легендарній грі ми точно відчуємо. Пишіть у коментах, чи робити мені продовження по цій страшній франшизі, бо тут є багато чого розказати. Ну і на кінець лише попрошу підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знавати, що не витворятиме далі. Ну і що там ще кажуть, вроді пока, чи як його там?